Діти, доброго ранку! Сьогодні ми вивчимо цікавий віршик про жука. Великий жук і меншенький. У нас буде автоматизація звуку Ж. Послухайте уважно. Жук лежить у мене в жмені. Покажу жука я Жені. Жук у жмені же-же-же, схожий я на букву Ж. Ось такий, дітки, віршик. Давайте роздивимося жука. Ось у мене великий жук. Ось у нього паличка. Це в нього тулуб. А ось у жука лапи, лапи зліва і лапи справа. Схоже дійство на, на літеру яку? Ж. А як можна краще запам'ятати цей віршик по малюнках? Подивіться. Роздивилися? Повторили віршик. Жук лежить у мене в жмені. Покажу жука я Жені. Жук у жмені же-же-же. Схожий я на букву Ж. Цей віршик можна декілька разів продивлятися, і ви добре його запам'ятаєте. Діти, весною дуже багато на вулиці жуків. Ось ви як знайдете жука, роздивіться його уважно, покажіть мамі або друзям. І згадайте віршик про жука. Але чітко вимовляйте звук Ж, добавляючи голосочок. Ж. От, до, до побачення, молодці.